Привіт, криптани! Сьогодні дропаю вам шаблон під проект Aleph Zero, це тестнет, ну, який можна, в принципі, поюзати, і даний шаблон дозволяє нам зарегати гаманці і зібрати тестові токени. У нас є два режими роботи: це рега плюс збір тестових токенів, або просто збір тестових токенів, якщо одного збору вам замало, або у вас вже є гаманці зареєстровані, то можна просто вибрати режим і вказати шлях до вже створених гаманців. Ну, сюди просто файли з публічними ключами. Тут, в принципі, вказано, що це тільки для режиму збір тестових токенів. Коли реєструєте, в принципі, то тут можна лишити пустоту або вставити те, що є. Так, нажимаю плюс 1. Поки він там у нас стартує, розкажу, що у нас в архіві. В архіві у нас папочка data, сюди залітають ваші новостворені профілі, вони будуть от таких от, такий вигляд мати. Потім при бажанні, от якраз створився новий профіль, при бажанні ви можете їх ось цим шаблоном Rename Profile запустити його в один поток, і він вам перереєструє, перегенерує їх і зробить отак от публічні у вигляді публічних ключів. Так, далі у нас сам шаблон, тоді розширення. Сюди можна кинути проксі, якщо ви будете реєструвати через них. Ну і wallet — це просто, власне, той файл з гаманцями, якщо ви збираєте тестові токени повторно. Ну, в общем, він зареєстрував гаманець і от зараз збирає тестові токени. Там RuCAPTCHA, тому треба поповнити цей сервіс. І, власне, через RuCAPTCHA гадається рекапча. Так, у нас в логові, що reg ok і публічний ключ гаманця, який зареєструвався. Ну і після того, як розгадається капча, то, власне, також буде повідомлення. Збирати повторну капчу можна раз, повторно збирати тестові токени можна раз на добу, тому, в принципі, якщо вам замало тестових токенів, які дають один раз, то можна збирати повторно, але не частіше, ніж раз на добу. Ну, якщо ви запустите швидше це процес, то шаблон вас повідомить про те, що у вас там, коротше, ліміт. Ну, капча гадається по-різному, часом трохи довго. І да, цей шаблон знову ж таки використовує ось тут два цих кубиках використовує буфер обміну, тому бажано юзати комп, в принципі, паралельно можна, але потім, коли ви нарегаєте гаманців, зайти от сюди All Wallet Data і перевірити, чи у вас там замість сітки не попала якась мутка з вашого буферу обміну. Якщо там все ок, то тоді можна ті гаманці юзати. Так, ну все, у нас зареєструвався гаманець і зібралися тестові токени. От нам відправило send 2000, 25 тисяч цих їхніх тестових токенів.